Усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted. В попередній серії ми пройшли останню гонку. І тепер ми будемо парі проходити. Так що, що там? Фотоконтроль. Так що прослі... Пройди повз цієї камери на швидкості не нижче ста сімдесяти п'яти кілометрів за годину. Та без проблем. Я візьму за ці бісові радари. Погнали. Може, наберемо сто сімдесят п'ять, а то й більше. Тільки там такий поворот. Ось так. Ми, ми пройшли сто дев'яносто чотири кілометри за годину. Непогано. Ти бував у морі? Йоу, хлопче, ти бачив, ти вийшов на потрібну людину. Наступний в чорному списку заводила із Кенден Біч. Поб'єш його і катайся там, як король. Цікаво, що він за тип. Я подзвоню. Так. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!